<laughs> Так, привіт, мої прекрасні, чудові, обворожительні. Сьогодні хай це будуть водолії. <laughs> Давайте подивимося, що чекає водоліїв в березні місяці 2025 року. Дуже-дуже цікаво. <laughs> Що скаже перша карта? Водолії. Ну, по-перше, це карта, знаєте, такого спокою, карта знань, карта повищення якоїсь кваліфікації, якихось моментів. Наприклад, якщо ви зараз з чоловіком і ви просто живете разом, або ви просто у відносинах, це може бути щось офіційне, можливо, якісь офіційні документи будуть вас пов'язувати, це може бути недвіжимость, нерухомість. <laughs> Це може бути брак, шлюб. Це може бути якісь документи, знаєте, можливо, ви там щось на когось будете там переоформлювати і так далі. Тобто той момент, який буде вам, знаєте, неотъемлемая часть, да, але все рівно щось таке, що вас, грубо кажучи, пов'яже разом. От. Але в будь-якому випадку, якщо ви просто прекрасна одинокая львица, красива тигриця, то ця карта може говорити про те, що вам треба дослухатися, покажу, що вам треба дослухатися до себе, що вам потрібно розвивати свої знання, якісь традиції сімейні, можливо, є, наприклад, якісь традиції, які вже, ну, грубо кажучи, да, от ходять трошечки, да, вообще, чорті зна куди, на другий план і на 32-й план. А вам би, знаєте, от щось таке, якусь традицію в свою сім'ю придумати, або просто зробити. Можливо, там якийсь день обов'язковий повинен бути там раз в році, або раз в місяці. Ну, тобто, щоб це все було, знаєте, от як в кожну сім'ю приходиш, там свої традиції. От ви можете зайнятися, да, цим питанням. В будь-якому випадку це розвиток. Не зупиняйтесь. Що б ви не хотіли, що б ви хотіли, що б ви не хотіли, <laughs> не зупиняйтесь, робіть. Вам, ну, грубо кажучи, сам Бог каже, вперед із пісні, малышка, не останавливайся, просто роби, все получиться. Що скаже друга карта? <laughs> До речі, водолії не тільки по знаку зодіаку, а й по асценденту. Це теж вас стосується. Якщо ви не знаєте, що таке асцендент, напишіть мені свою дату народження і час в коментарях, я вам скажу, хто ви по асценденту. Це взагалі легко рішається. Це не проблема. <laughs> Дивіться, ця карта говорить про розквіт. Знаєте, як пробудження навесні, десь чуть-чуть десь ті проліски там проштрикуються <laughs> скрізь грязь і сніг, і холод, і мороз. І щось цвіте, щось надихає, щось десь таке, знаєте, от пробуджує, і аж хочеться прямо так жити по-новому, <laughs> як тільки починається це все зеленіти і так далі. Але в нашому випадку березень це ще не настільки все зелено, але ви ж бачите, тут теж, якби, да, закат красивий, якісь мислі, думки, якісь моменти, які ви будете обдумувати. Але ця карта говорить про те, що якщо ви в березні, вам прийде якась крута ідея, Вам може здатися, що це херня, що мені кожен день в голову приходять думки. Але ні, ця ідея, ви знаєте, отак от з ног зіб'є, заіскриться, це ж жезли, це ж огонь. Заіскриться отут, заіскриться не тільки отут, а ще й отут. І просто не біжіть розказувати мамі, подружки, в мене є ідея, а зробіть цю ідею, а потім скажіть: посмотри сюди, що я зробила. <laughs> Тобто такий момент, знаєте, що от треба порив, іскра, і треба це робити. Не треба думати, а получиться, а не получиться, а ой, якщо ви будете думати, ні чорта ні у кого не получиться. Тому що треба пробувати, треба щось робити для того, щоб зрозуміти, це ваше, не ваше, получиться чи не получиться. Що скаже третя карта? Третя карта така більш спокійна, більш така емоційна, але ці емоції, вони такі теплі, знаєте, не вспышка гнева, ярости, <laughs> а таке тепле відношення, теплі зустрічі, можливо, ви до когось поїдете, да? Можливо, у вас буде зустріч з дітьми, якщо у вас є діти, то ви, наприклад, їх там місяць не бачили чи тиждень, і ви поїдете, щоб зустрітися, щоб побачитись і так далі. Якщо у вас немає дітей, можливо, ви просто до подружки поїдете, до знайомого, до знайомої і так далі, де є діти, що ви з ними будете якось комунікувати. Можливо, у вас є молодші сестри, брати, що ви зустрінетеся, да, десь. Але в будь-якому випадку ця карта, вона така, знаєте, тепла, тепла, і вам буде від того, що ви будете зустрічатися або про щось думати, теплі спогади, можливо, якась ностальгія, можливо, ви зустрінетесь з кимось, да, і будете згадувати, як було там 30 років тому, чи скільки, чи 5 років тому, чи а помниш, а ти помниш. Це, знаєте, ця ностальгія така крута. Ну, тобто моменти будуть такі теплі, душевні, круті. Що скаже друга колода для водоліїв на березень 2025 рік? Ви вже, ну, нормально себе чувствуєте? Уже 25 рік уже ви <laughs> осознаєте, що він пройшов? Так, дивимось. Так. Мені подобається. Дивіться. Дуже крута карта говорить про те, що свої думки ви можете записувати. Ви можете записувати їх у блокнот, ви можете записувати їх на комп'ютер, ви можете їх записувати в телефон, куди хочете записуйте. Але якщо у вас з'являються якісь думки, навіть якщо ви думаєте, що ці думки не варті вашої уваги, коротше, не думайте так, не треба себе знецінювати. Є такі водолії, і в цілому є такі люди, да, не будемо брати самих водоліїв, які себе знецінюють. Питання, навіщо? Відповідь – зря. Знецінюєте зря, тому що каже кожна ваша думка, да, якась хотілка, якесь бажання, воно ж не просто так, воно для чогось. І якщо ви, ну, запишете, ну, це така, знаєте, є в психології штука, Що ти записуєш свої бажання, але пишеш, ну, як від чистого серця, да, все, що думаєш. І воно там з часом, да, там щось буде ворушитися, да, до цього моменту. Але сам факт, ваші думки — це з однієї сторони ваш дар, з другої <laughs> сторони ваше прокляття. Тому що ви іноді думаєте, що ви нічого не можете, а іноді думаєте, що ви Бог. Ну, тобто, тут треба знайти золоту середину і, будь ласка, записуйте всі свої думки. Воно буде дуже допомагати, от правда, тому що ви будете розуміти тоді, що дійсно вам не потрібне, а що дійсно, над чим треба дійсно працювати там і так далі. Друга карта що скаже? Так, угу. Ця карта говорить, дивіться, яка, по-перше, яка гарна карта, да? Дуже гарна. Мені подобається дуже. Я люблю такі тона. А по-друге, ця карта говорить про те, що ви повинні прислуховуватись до себе. Вам потрібно буде, можливо, це буде березень, можливо, це буде якийсь один день в березні, можливо, тиждень, можливо, цілий березень. Вам захочеться побути наодинці з собою, помріяти, якісь, можливо, моменти для себе вирішити. Можливо, у вас буде колосальна робота над собою, точніше, не люблю слово робота, якась таке зусилля, да, ви будете якісь робити для того, щоб собі там йти на зустріч з собою, подружитися, зрозуміти, що вам треба, що вам не треба і так далі. Буде, скажімо так, робота з підсвідомістю, з свідомістю, коли ви на такому вже більш високому рівні розумієте, що для вас потрібно, що не потрібно. Тому що є люди, які гоняться за понтами, але це повний бред. <laughs> А є люди, які, знаєте, двигаються в сторону до себе, тому що вони не думають, що про них скажуть другі люди, тому що їм насрать на їхнє мнення. Вони думають про те, як їм буде добре в цьому житті. А в цьому житті варто, знаєте, думати про те, щоб вам було добре, а не комусь. Ну, тому що вам з собою жити, а не там, отам, отам з кимось. Що скаже третя карта, подивимось. Дивіться, крутезна карта, дуже крутезна. Карта Пентакліва, туз Пентаклів. Взращуйте, взращуйте себе, свої знання, свою мотивацію, свою жагу до життя, свої бажання. Робіть все, що вам на цей момент, на той момент, от коли вам пшух, робіть те, що вам приходить в той момент, коли приходить. Не відкладайте. Воно буде, знаєте, воно буде взращуватися, воно буде от це сім'ячко ви посадите, чи що там, ну там, знаєте, як помідорки сажають, <laughs> а вони потім со временем ти їх поливаєш, потім ти їх там полиш, там это, вот бур'ян, короче, ну ви поняли, ви знаєте, що таке огород. Я просто не люблю огород, но сам факт в тому, що ця карта стосується саме вас, що ви повинні в себе вкладати, і потім ви будете більше собі ж і віддавати. І що саме круте, що ця карта говорить про фінансовий рост, про високий фінансовий рост, про якісь можливості такі, знаєте, можливо, вам хтось запропонує співпрацю якусь, наприклад, або роботу там, де буде там чуть ли не 1000 в день доларів, знаєте. Або, може, якісь такі моменти, що дозволить, як, Жити так на повну катушку. І именно, от, знаєте, можливо, вам хтось щось, наприклад, винен якісь гроші, то вони вам вернуться навіть втройне. Але в будь-якому випадку ця карта говорить про те, що ви повинні взращувати себе кожен день. Кожен день це ваш вибір. Що вдівати, що їсти, вибираєте ви. Правильно? Правильно. Поэтому не забувайте це ніколи. І ця карта, ну, це, я вважаю, це успіх просто. Це дуже великий успіх на такі моменти, на фінансові. Дивимося, що скаже третя колода <laughs> для водоліїв на березень 2025 рік. <laughs> Перша карта. Жезловий туз, як був він в першій колоді, так він і в третій колоді. Він вам повторює, що свою удачу треба брати за хвост. Урвала своє місто і держиш, але при цьому розвиваєш його і робиш з нього пушку. Большую, таку красиву, вообще обалденну штуку. Будуть моменти, звісно, різні будуть моменти. Не може бути, щоб було все прям чітко круто, да, отак скажемо. Але ця карта говорить про те, що можуть бути моменти різні, але в будь-якому випадку, якщо у вас є іскра тут і іскра тут, вам вперед. І не зупинятися. Тому що в будь-якому випадку ви колись дойдете до того, чого ви хочете, і тоді собі скажете: "Господи, спасибо, що 5 років назад ти не здалася, не склала лапки". <laughs> Друга карта що говорить. Праця, праця, ще раз праця. Працюєте на роботі, працюєте над собою, працюєте над якимись, знаєте, малими такими деталями, повишаєте свою кваліфікацію. Якщо у вас є, наприклад, ви, можливо, в березні будете, можливості будуть у вас взяти якийсь курс, наприклад, або вас запросять, хотіла сказати, <laughs> запросять на якийсь курс, знаєте, десь ви будете повишати кваліфікацію, не стояти на місці, оттачувати своє мастерство, короче. От я люблю цю фразу, тому що вона прям передає всю, знаєте, всю мотивацію того, для чого ця карта випала. Отак. <laughs> Що нам скаже заключна карта на розклад для водоліїв на березень місяць? Голі люди. Та що ж таке? Давайте так. <laughs> Щоб не було там ніяких інтересних моментів. В принципі, це Ютуб, я не знаю. Я думаю, що тут не страшно, ну може, страшно. Отак. По-перше, вам вищі сили говорять, у вас вийде. Ми за тобою стежимо, в тебе все вийде. Довірся нам, відпусти страхи, що ти не така, ти не сяка, ти ще якась, в тебе щось не пущиться. Все отуди, в мусорку. Хотіла сказати, в матом, але я думаю, ви догадались, куди б я послала це все. Просто довірся нам, ми з тобою, ми допоможемо. Все, що б ти не зробила, ми тобі прокладемо путь, у тебе все буде чітко. Просто довірся Всесвіту, своїм думкам і своїм інтуїції. Слово забула.
Вот. І саме головне, якщо ви спитаєте, і вам людина підскаже, прислухайтесь, а може допоможе. Ну, якщо ви не питали і до вас люди з советами, скажіть: отам дверь, отам вікно, виходу два. Мене не інтересує твоє мнение. <laughs> Отак от. Прекрасні водолії, я вам вообще желаю всього самого крутого, конечно же. Я надіюсь, ви круто отпраздновали февральський день рождения. <laughs> Ось, тому всього самого крутого. І якщо у вас є якісь питання конкретно з приводу якоїсь ситуації, то ви завжди можете написати мені в директ інстаграму, і я завжди допоможу. Ну, ви знаєте, я вже казала. Муа!